Майже половина усіх зареєстрованих на ЗНО з іноземних мов не прийшли писати тести. Сьогодні їх мали складати з іспанської, французької та німецької. Відбувалось воно на базі Сумського педуніверситету. За словами кураторки Сумського обласного Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Валерії Ханікової, порушень та скарг не надходило. Усіх, хто з'явився, допустили до іспитів. Як усе відбувалось, далі в нашому сюжеті.
Перед заходом до аудиторії, де відбудеться тестування, у всіх учасників вимірюють спочатку температуру, а потім дистанційно перевіряють документи. Тестували на єдиному в області пункті – у педуніверситеті. Учасники ЗНО, з якими нам вдалося поспілкуватись, складали іспит з німецької. Говорили про плани на майбутнє та настрій сьогодні.
Взагалі я е, розглядаю зараз декілька варіантів вступу. Перший – це вступ у Німеччину безпосередньо, а інші мої варіанти – це вступ у якийсь київський вуз, наприклад, КНУ або КПІ. І німецькою складаю взагалі, е, щоб мати дуже високі шанси для вступу на бюджет. І взагалі, щоб показати, показати свої знання і для себе упевнитися в них.
Настрій спокійний, не бачу сенсу хвилюватися, а планую вступити на ай ті спеціальність, а вже по балам подивлюсь, куди, чи в Київ, чи кудись ще. Я думаю, що для кращого працевлаштування в інших країнах потрібно вчити багато мов, зокрема і німецьку.
Я планую вступати до Каразінського університету у Харкові.
А яка спеціальність?
На економіку.
Як настрій?
Настрій чудовий. А зараз побачимо.
Аріна Кентєва мріє стати біологом, в якому виші хоче навчатися, ще не визначилися.
Так.
Як настрій?
Ну, нормальний, в цілому, впевнена.
Да.
Так.
Коли, коли плануєте вступати?
Ну, наразі точно не знаю, планую до Києва. Там подивимося, напевно, Шевченка університет.
Тестування починається об одинадцятій, мало закінчитись о другій дня. В чому були труднощі, говорять ті, хто вийшов з приміщення раніше.
Я думаю, я здав нормально.
Да.
Да.
Складні були завдання?
Я бачив і складніше. Найбільша складність – завдання на граматику, а все інше не таке вже й складне.
Нормально.
Як, що більше складно було?
Напевно, аудіювання було заплутане трошки.
А
Так все зрозуміло, але заплутано. Там завдання деякі були, ну, майже схожі відповіді. Ну, тобто і те підходило, і те підходило, і треба було обрати.
Это, если честно, большой стресс для школьника, я думаю.
Це, якщо чесно, великий стрес для школяра, я вважаю.
Ну, поначалу это было очень страшно, ну а потом спустя полчаса можно спокойно написать, в принципе.
Спочатку було дуже страшно, а потім, за півгодини, можна спокійно написати в принципі.
А що було найскладніше для вас?
Для меня это аудирование все-таки.
Для мене це аудіювання все ж таки, ну і лист, тому що треба думати, як правильно написати слово.
Ну и письмо, потому что ж надо думать, как правильно написать, написать слово.
Всього сьогодні прийшло двадцять шість майбутніх абітурієнтів, половина від зареєстрованих. Після складання тесту учасникам повернули чернетки для домашнього самоконтролю.
Повинно було бути сорок два учасники, не з'явилося шістнадцять. На іспанську мову зареєструвалося три, на французьку мову двоє. На французьку мову із двох з'явився один учасник, на іспанську – жодного.
двадцять п'ятого травня тестування з англійської мови, потім математика, першого червня складатимуть українську мову та літературу, далі історію України, фізику, біологію, останньою буде географія. Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
За інформацією Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, на завтрашнє ЗНО зареєструвались понад три тисячі учасників. Зазначу, що на сьогоднішній іспит зареєструвались найменша кількість абітурієнтів з усіх дисциплін.